Божі слова на кожен день. Щирі почуття Творця до людства. Люди часто кажуть, що пізнати Бога нелегко. Проте я кажу, що пізнати Бога – це зовсім не складна справа, адже Бог часто показує свої діяння людям. Бог ніколи не припиняв свого діалогу з людством і ніколи не таїв себе від людини і не приховувався. Його думки, його ідеї, його слова та його вчинки – усе це відкрито людству. Тож, якщо тільки людина бажає пізнати Бога, вона може зрозуміти й пізнати Його всілякими засобами й методами. Причина, чому людина сліпо думає, що Бог навмисно уникав її, що Бог навмисно приховав себе від людства, що Бог не має наміру дозволити людині зрозуміти й пізнати Його, полягає в тому, що вона не знає, ким є Бог, і не бажає зрозуміти Бога. Навіть більше того, людина не переймається думками, словами чи діяннями Творця. Правду кажучи, якщо хтось просто у вільний час спробує зосередитися та зрозуміти слова чи діяння Творця, і якщо він приділятиме думкам Творця та голосу його серця хоч трохи уваги, то йому буде неважко усвідомити, що думки, слова й діяння Творця є видимими та прозорими. Так само не потрібно багато зусиль, щоб усвідомити, що Творець постійно перебуває серед людей, що він завжди розмовляє з людиною й усім творінням, і що кожен день він робить нові діяння. Його сутність і характер виявляються в його діалозі з людиною. Його думки й ідеї вповні відкриваються в його діяннях. Він повсякчас супроводжує людство та спостерігає за ним. Він тихо промовляє до людства й усього творіння своїми мовчазними словами «Я на небі, і я серед мого творіння. Я пильную, я чекаю, я поруч із тобою». Його руки теплі та сильні, його кроки легкі, його голос ласкавий і милозвучний. Його постать проходить і обертається, обіймаючи все людство. Його лик прекрасний і лагідний. Він ніколи не йшов, ніколи не зникав.
Удень і вночі він постійний супутник людей і ніколи їх не покидає. Його віддане піклування й особлива прихильність до людства, а також його щира турбота й любов до людини поступово проявилися, коли він спас місто Ніневію. Зокрема, розмова між Богом Єговою та Йоною повною мірою виявила ласку Творця до створеного ним же людства. Із цих слів ти можеш набути глибоке розуміння щирих почуттів Бога до людства. У книзі пророка Йони, розділ 4, вірші з 10 по 11, записано такий уривок. Тоді сказав Єгова: «Ти змилувався над рициновим кущем, над яким ти не працював і якого ти не ростив, який виріс за ніч і загинув за ніч. А я не змилувався б над Ніневією, цим великим містом, що в ньому більше 12 десятисячок люда, які не вміють розрізняти правиці своєї від своєї лівиці та численна худоба». Це справжні слова Бога Єгови, записані з бесіди між Богом і Йоною. Ця розмова, хоч і коротка, але сповнена піклування Творця про людство та його небажання відмовлятися від людства. Ці слова виявляють справжнє ставлення та почуття, які Бог має у своєму серці до свого творіння. Цими словами, ясними й точними, такими, які рідко чує людина, Бог заявляє про свої справжні наміри щодо людства. Ця розмова відображає ставлення Бога до мешканців Ніневії, але яке це ставлення? Це те, як він ставився до жителів Ніневії до й після їхнього покаяння, і те, як він ставиться до людства. У цих словах його думки та його характер. Які Божі думки відкриваються в цих словах? Якщо при читанні звертати увагу на деталі, то неважко буде помітити, що він вживає слово «змилуватися». Використання цього слова показує справжнє ставлення Бога до людства.
На рівні буквального значення люди можуть трактувати слово «милувати» по-різному. По-перше, воно означає любити й захищати, відчувати ніжність до чогось. По-друге, воно значить глибоко любити. І нарешті воно означає не бажати заподіяти чомусь шкоду, не мати духу таке зробити. Якщо коротко, то це слово вказує на ніжну прихильність і любов, а також на небажання відмовлятися від когось або чогось. Воно вказує на Боже милосердя й терпимість до людини. Бог використав це слово, слово, яке часто вживається людьми, але водночас здатне відкрити голос Божого серця та його ставлення до людства. Хоча місто Ніневія повнилося такими ж розбещеними, злими й жорстокими людьми, як і Содом, через їхнє покаяння Божі почуття змінилися, і він вирішив їх не знищувати. Оскільки те, як ніневітяни сприйняли Божі слова та настанови, показало ставлення, яке різко контрастувало зі ставленням мешканців Содому, і оскільки ніневітяни чесно підкорилися Богові та відверто покаялись у своїх гріхах, а також у всьому поводилися правдиво та чистосердечно, Бог знову виявив своє сердечне милосердя та змилувався над ними. Те, що Бог дарує людству, і його милосердя до людства, не може скопіювати ніхто, і жодна людина не може володіти Божою милістю, його терпимістю чи його щирими почуттями до людства. Чи є хтось, кого ти вважаєш великим чоловіком або жінкою, чи навіть надлюдиною, хто зробив би людству чи творінню подібну заяву з підвищення чи з найвищої висоти, говорячи як великий чоловік або жінка? Хто з людей може знати стан людського життя як свої п'ять пальців? Хто може нести тягар існування людства і відповідальність за нього? Хто має право проголошувати знищення міста? І хто має право милувати місто? Хто може сказати, що жаліє своє творіння? Лише Творець.
Лише Творець має ніжність до цього людства. Лише Творець виявляє цьому людству співчуття та прихильність. Лише Творець має до цього людства справжню, непорушну прихильність. Так само лише Творець може дарувати цьому людству милосердя та жаліти все своє творіння. Його серце калатає й болить від кожного людського вчинку. Він гнівається, сумує й журиться через людське зло та розбещеність. Він тішиться, веселиться, прощає й радіє, коли людина кається та вірує. Кожна його думка й ідея існує для людства й обертається навколо нього. Усе, чим він володіє та хто він є, показується виключно заради людства. Усі його емоції переплетені з існуванням людства. Заради людства він мандрує та квапиться. Він мовчки віддає кожну часточку свого життя, він присвячує кожну хвилину й секунду свого життя. Він ніколи не знав, як дорожити власним життям, але завжди жалів людство, яке сам створив. Він віддає цьому людству все, що має. Він дарує свою милість і терпимість безумовно, не чекаючи відплати. Він це робить лише для того, щоб людство могло й надалі виживати на його очах, отримуючи від нього забезпечення життя. Він це робить лише для того, щоб одного дня людство підкорилося йому та визнало, що він є той, хто живить існування людини й постачає життя всього творіння.